На Хмельниччині розпочали розвивати ягідництво. Компанія «Епіцентр Агро» цьогоріч вперше зайнялась вирощуванням суниці садової. Це одна з найпопулярніших ягідних культур в Україні.
Тут ми висаджуємо суницю спеціальними саджанцями. Це фрігосаджанці, які зберігаються в замороженому вигляді. Це гарно розвинена коренева система і невеличка брунька. Ми висаджуємо їх на гребінь з мульчуванням плівкою для того, щоб створити якомога кращі умови для розвитку цих рослин.
Висадка на відкритому ґрунті – справа нелегка і потребує ретельного догляду від шкідників та бур'яну. Також вирощування ягідних культур неможливе без якісного та систематичного поливу. Відтак у компанії розробили сучасну систему, яка дасть можливість отримати хороший врожай.
Тут влаштована система крапельного поливу, тобто під кожен рядок підводиться спеціальна крапельна стрічка з спеціальним водовиливом, все прораховано. І буде забезпечуватися рослинка водою всі необхідні періоди, тому що є критичні періоди, коли потрібно забезпечити рослину водою на певному рівні, там, відповідно, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків.
В північному кластері «Епіцентр Агро» площу суниці висаджують із використанням агроволокна. Цей матеріал допомагає захистити суницю від бур'янів, шкідників та екстремальних температур. Під час збору врожаю зберігає чистоту ягід, запобігаючи їх контакту з землею. Кропітливо відбирається посадковий матеріал. Саджанець має бути здоровим і з великою кореневою системою. Дотримана відстань між рядками.
Цей проект соціально спрямований і е, соціально орієнтований. У нас сьогодні працюють і місцеве населення, сьогодні е, працюють на полуниці і внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток на нашій території. Це новий імпульс, це новий такий, е, якщо хочете, швидший пульс життя нашого. Е, ми віримо дуже в нього.
У важкий період для країни компанія прийняла рішення диверсифікувати напрямок агробізнесу і знизити ризик втрати прибутків через складну ситуацію із ринком збуту зернових культур, які вирощували зазвичай.
Є правильні принципи епіцентру агро, вони, власне кажучи, десь продиктовані засновниками самого епіцентру, групи компанії «Епіцентру К». Не виживати, а жити і повноцінним життям і навпаки розвиватися на, на зло, якщо ви хочете, на нашим ворогам. Тобто це сьогодні найбільше бісить, коли рашистів, коли ми не скніємо, не просто виживаємо, не просто жаліємося, а всупереч всьому розвиваємося.
Не менш важливим у сьогоденні є створення нових робочих місць, сплачення податків та орієнтовність на внутрішню переробку продукції.
Це вигідно, я думаю, всім. Найперше, це вигідно людям, які тут неподалік живуть, тому що це є робочі місця. З ягідними культурами ми працюємо з квітня по жовтень включно, так тісно працюємо. Буває іноді, що і раніше починаємо роботу і закінчуємо ще й пізніше. І це великі можливості для підприємства.
У перспективі вирощену продукцію можна продавати на Хмельниччині, пускати у переробку та замінити імпортні суниці, які значно дорожчі через логістику. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».